Всім привіт, друзі! На YouTube-каналі ARCHI. Сьогодні приїхали спробувати українську шаурму. Хлопці з Одеси відкрили такий фудтрак, продають стріт їжу і буде смачна шаурма. На що оціночку свою по шаурмі я скажу, коли я спробую. Зараз зробимо розпаковку, спитаємо у хлопців, як їм це вдалося. Тому буде дуже цікавий випуск. Заварю собі чайочок, щось смачненьке і поїхали разом дивитися. Ну, підскажи, скільки може чоловік заробляти, який круте шаурму в Нідерландах? Ну, від до, не кажи точних сум, там 100 євро може заробляти, наприклад.
Да, за день спокойно человек может зарабатывать до 100 евро.
Угу.
Зависит от твоей специализации, уровня, твоего подхода, так сказать, к работе.
Угу. Ну, а максимально скільки ти заробляв за день?
У меня зарплата, она у меня нормализирована. Я получаю определенную сумму в день.
А, ставку. В місяць или в день?
Да, я получаю именно в день.
Угу. Зрозумів. Як тобі взагалі працювати?
Нравится, знаете, людей, украинцев приезжает очень много, поэтому хочется каждого обрадовать и каждому показать, что украинская шаурма в Нидерландах действительно того стоит.
Угу. Ну, ти рекомендуєш?
Однозначно.
В якому місті ви знаходитесь?
Мы находимся на данный момент в Хорне, мы работаем 4 дня в неделю. Планируем работать 6 дней на статичном месте. На данный момент работаем в основном в Хорне.
Угу.
Это место, село, город.
А адрес знаєш?
Адрес не знаю.
<laughs> Ну, ми підкріпимо адрес, подивимося.
<laughs>
Зараз будемо пробувати. Дали нам шаурму таку, гавайська, здорова, пацики, в дьонер так не ложать, соус зверху, лавашик, хрустящий, хрустящий. С ананасом делаем первый кусь. Рекомендацион. Снимаем выпуск на ютубчик. Хтось уже звона, но нам все равно.
Сделали, ребят, гавайскую шаурму. Украинская гавайская шаурма с ананасами, с малосольными огурцами и с нашим фирменным соусом.
Делаем второй кусь.
Как шаурма на вкус?
Дядь, дёнер отдыхает.
Ай, хорошо.
Ребяточка, це вкусно. Ананасик в тему. Лопатасьон 14 євро. Ще баночка пепсі. Під'їжджає. Будемо пробувати.
Ось хлопці українці пробують одеську шаурму. Скажи.
Сьогодні перший раз взяв гавайську, дуже класно, серйозно, раджу попробувати.
А ти вже не перший раз тут?
Ні, це вже не перший раз.
Скільки коштує шаурма тут?
Маленька 12,50, більше 14,50.
Ага. Що обереш лучше, дьонер или шаурму у пациків на Одесі?
Шаурму, звісно, у пациків.
Як часто до хлопців заходиш?
100%. Стараюсь раз, два рази в тиждень, я тут сам проживаю.
Сам рядом проживаєш, да?
Да.
Як давно ти в Нідерландах?
Майже 4 роки, якраз з початку війни.
І як тобі подобаються Нідерланди?
Класно, класно, класно.
Скільки потрібно заробляти коштів в Нідерландах, щоб кайфово проживати?
У Нідерландах я такий, що, ну, щоб кайфово,
Да.
навірно, від 5. Від 5 в місяць, да, щоб.
Від 5 і будеш кайфувати, да?
Да.
На ТНФчику льотать, і все буде класно, да?
Да.
AirPods. Ну ти пациків можеш рекомендувати, да?
Да. Да, 100%.
Не було ніяких проблем на утро, типа, все класно, голова не болить, <laughs> нічого не болить.
Рекомендую. Ніколи, ніколи, ніколи. Все класно. Ні.
Все класно. Дякую за відгук, будемо дивитися, пробувати.
Да.
Шаурма ваша готова. Берите. Приятного аппетита вам. Пробуйте, скажите как. Поставлю.
Сирний соус.
Кушайте.
Що я можу сказати, друзі? 70 кілометрів проїхати, попробувати гавайську шаурму, воно того стоїть. Якщо було б мене рядом, після гарної п'яночки на следующее утро я б заїжджав би именно за шаушкою, именно гавайською. А ну розкажи, пожалуйста, баночка пепсі скільки стоїть?
Баночка пепси у нас стоит 2,5 евро. Каждый напиток, что видите здесь, кола, фанта, напитки, все стоит по 2,5.
Шаурма маленька скільки стоїть?
Маленькая шаурма у нас стоит 12,5 евро, а большая 14.
Хорошо, хот-дог яка ціна?
Хот-догов у нас нет, у нас здесь только шаурма.
А, нема? Понятно.
Да.
А то вивіска, бачу, хот-дог закінчилась чи поки немає?
Хот-доги, раньше занимались хот-догами, на данный момент решили из-за местности, из-за того, что нет слишком много места, крутить только шаурму. Поэтому хот-доги у нас пока что отпадают. Возможно, будем делать какие-то интеграции, но в будущем. На данный момент у нас только шаурма.
А коли буде другий фудтрак?
А второй фудтрак у нас уже есть. Мы ищем место, мы договариваемся с Химентой, куда его поставить. Поэтому будем смотреть, друзья.
Ну, як ти думаєш, бізнес з шаурмою в Нідерландах прибильне діло или ні?
Прибыльное дело, если уметь ее крутить и добавлять соответствующие продукты в нее. Потому что наравне с нынешними кебабами шаурма, которую мы делаем, это совершенно другой новый уровень.
Да, вкусно. А скажи, сколько стоїть такий фудтрак, ну, типа, купити? Не знаєш таку інформацію? Чи за тільки Руслан знає?
Знаю, такой фудтрак стоит примерно 11 тысяч евро, конкретно этот.
Угу.
Но есть много разновидностей фудтраков, каждый из них отличается по размеру, совместимости внутри. Поэтому средняя цена варьироваться может от 8 до 12 тысяч.
Ну, ти скільки вже крутиш у Руслана шаурму?
Я кручу у него уже 2 недели,
Угу.
поэтому, да, 2 недели.
Ну, тобі все подобається співпрацювати з Русланом?
Конечно, все нравится. Я могу себе шаурму в любой момент сделать, покушать, могу попить, могу обрадовать людей шаурмой украинской.
Руслан, якщо ти дивишся це відео, запрошую тебе на відосик. Приїхали, тебе нема. Ну, твій молодий пацанчик, рекомендаціон, класно зробив шавушечку, поотвічав на вопросики. Я вже влупив всю шаурму, поки ви там пили чайочок. Можу рекомендувати. 60-100 кілометрів. Сіли, приїхали на ринок, погуляли, шавушечку взяли. Голова болить після концерту Київстонера. В кого? Хто ходив вчора? Приїхали, шаурму бахнули, ляпс, і гавайська шавушечка залетіла. Друзяшки, під такий дощ, під зливу, зняв вам випуск про шаурму одеську. Руслану привіт, якщо дивишся цей випуск, напиши, може, знімемо з тобою інтерв'ю. Шаурма мені зайшла, гавайська, супер, по ценничку супер, все мені сподобалось. Тому, друзі, я можу вам рекомендувати. Якщо тобі сподобався випуск, напиши, будь ласочка, коментар, постав лайк. А якщо прийдеш від ARCHI до пацанів, пацики тобі зроблять якусь скидочку, якусь водичечку, щось тобі підскажуть. Всім па-па, дякую, гарного дня.